Фестиваль, який називається «Піна днів». Єдине, що у нас є е, певні правила, як цю інсталяцію можна подивитись. Ми запускаємо в цей контейнер по одному. І тут у нас буде черга, яку будуть контролювати наші волонтери. Але ви не переживайте, ця інсталяція буде працювати всі дні фестивалю. Якщо хтось поспішає, ви можете її побачити завтра, післязавтра, вона буде кожен день працювати зранку до вечора. Е, тут є наші волонтери, які будуть запускати. Е, так, черга у нас починається тут, ми заходимо по одному в контейнер і так само, на жаль, ми не зможемо пустити журналістів з фото та відеокамерами, фото та відеозйомка всередині заборонена.
Привіт. Е, ну, Porto Franko вирішила все-таки людину вже підготовити до того, що відбувається переключення атмосфери з буденної, з робочої на таку курортну. І я не буду розповідати, що там, тому що кожен все-таки має там побувати. Але воно налаштовує тебе на те, що фестиваль почався.
Скільки ви там пробули?
Е, десь хвилину.
А як ви відчули, що вам достатньо? Чи вас просто черга підпирає?
Е, Ну, насправді недостатньо, але це не, ну, не, не все, що я хочу побачити на цьому фестивалі. Для початку достатньо.
А сюди хочете ще повернутися?
Е, В кінці, напевно.
Була. <laughs> Але я знаю, що там. Я не об'єктивний цей.
Вона частина Porto Franko, тому да, вона не.
Я розумію, але тобі не хочеться зайти зараз?
Зараз ні.
Коли ти плануєш туди потрапити?
Завтра.
Ідемо, да?
Зранку?
Дівчатки, ми йдемо, я вас ще
Так, можливо. Люблю ходити в такі місця зранку.
Коли нікого немає?
Потім прийде
Так. Коли зайдете, зрозумієте чому.
Окей, дякую. Сказали, що фото-відео заборонене. Де це написано?
Це не було написано, так? Да?
Це і не має бути написано.
Інтрига була така?
Треба було написати, да, що відео і відеозйомка заборонена.
Треба було попередити.
Окей. Ні, ми не можемо, ну у нас нема справи.
А добре, а як волонтери будуть контролювати? З телефонами не запускають, з фотиками?
Ну, у нас є всередині ще волонтер.
А, тобто він, він забере наглядач, який співчуває море разом із глядачем.
Всередині є волонтер, який, да. Да.
Чи як це назвати правильно?
Е, я не зможу це питання прокоментувати, Оксана, вибачте, будь ласка. Воно, да.
Черга велика, люди, які виходять звідтіля, інтригують неабияк, але ми прийдемо таки завтра вранці. Мудро вирішимо цю проблему з потраплянням в контейнер, бо пляжний настрій і так уже запанував на стометрівці.